Ну що, опять вам привіт. Вчора ми ще дрова рубали, а сьогодні у нас уже зима.
А сьогодні сніг откидай.
Сьогодні сніг відкидаємо. Ну не про те.
Дрова зими не було.
Сьогодні буде ремонт двигуна. Вже, в принципі, все готово.
Як там і хейтери, все.
Все лежить уже для зборки. Починаємо потихеньку скручувати. Да? Стопроцентний.
100%.
Руки не болять?
Та пошов.
Не гуля.
Щоб я до слідчого году цього, бля, арпала в дворі не бачив.
<laughs> Я бачу, як ти подзвониш, як спиляєш абрикосу.
Я вивезу.
І опять відос включив, як Ярик щось робить.
Почем мотор? Скажи?
А ніхто ніхера не робить.
Всі стоять. А він знає, що робить.
Це він спец зразу вхватив, ти.
Все так должно бути.
По чому мотор?
Да.
200, 200к.
Гляньте, в себе нове.
Та поки що 42.
Поки 42 тільки по запчастях, да?
Ні, ну це з усім, з проточками, з втулками.
Я хрінію. Та там осталося вже 60 там, з копійками і нуль свої кинув, да і все. А це ж, мабуть, вже подорожало, це я старі ціни диктую.
Да, нуль це ти бачив скільки?
Я вже старі ціни диктую.
Да.
Бушний 245 він купляв.
От, грубо говоря, зробили головку, перевтулили розпредвал. Що то ще?
Втулки шатунів поміняли.
Втулки, да, шатунів поміняли. Ну таке, ще майже нічого не це, я вже.
Шестерні втулка нова.
Все нове, можна сказати.
Та не все. Ну щось трошки підновили.
Та ну так нічого зовсім, на 42 тисячі, чуєш?
Ще 1500 трубки до двох.
Хороші, да.
Топливо десь десятку, наверное, в ремонт вже поїхали. Ну, должны відправити вже назад.
А куди ти відправляв?
Вишневе.
Вишневе, Київська область. За Києвом.
Ну, ще там попробуємо, да?
Дуже хорошо роблять. З гарантією.
Ну, я більше десятків ту катав.
Топлівну?
Да. Зато ця тепер, що літом, чик.
Та я казав, наверное, ще це останній раз ремонт звозимо, тоді нову купимо.
А тоді вже нову, да?
Як Ярик, да і все.
Ну, так обично всі починають уже думати.
Та що, оце ось сюди, блін, місяць стояв, я зайшов і так як літом. Тюк. Це без подогріва, без нічого.
Так, буде така поршнева.
На вулиці стоїть почти те саме. Я не знаю, як так. Бирки завівся, блядь.
Твій?
Не стравлює все, блін, чітко держить. Компресія є.
Тільки ж ліє у вихлопний колектор вже все залито ж соляркою, блядь.
Ну так мені не хочеться знімати, в ремонт вести. Вона ж тоді перестане заводитися і робить. <laughs> Зато не литиме, блін.
Ну він лє в основному тільки на холостих роботах.
Нагрузки не буде.
Нагрузки він вигорає і не лє. А
Так, ну в общем, що, начало есть.
Поки його ніхто не буде.
Щось трошки підзберем, покажем.
Поки його ніхто точно трогати не буде.
що ти мене знімаєш? Срак.
Як дрова підкидав, я знімав.
Одну жопу зняв.
Так, розпредвал поставили. Дві шестерні вже поставили. Будемо собирати далі.
А ще
Я ж привик кожен день обідній сон, блядь.
Ще й пісня така, да?
Ну.
Ні, прямі там дивись. Ти не хуйово що.
Хуйово?
Да, там прямі є.
Так, що в нас тут? Колінвал уже стоїть. Все крутиться від руки.
І знов крутить.
А?
Сказали не крутить.
Чого?
Бо я сказав
Не крути. Ну і на зажиганні стоїть.
Так що хай стоїть.
Провернеш обороти, вернеш назад. І все, він буде стоять на зажиганні, блядь.
Я туди-сюди гойдну.
В принципі, похую вже. Все одно будемо крутити почти. Ага, аж ті.
Трошки вже підзібрали. Зараз в'яжемо поршня.
Давай.
Давай. Я вкину.
А що це за кольцо?
Чи так само? Ні?
Ні. Більше. А ми тобі де десь твої, а де вони, блядь?
Мої.
Та щас я принесу з тих поршнів, наверное.
Та десь є нові. Тільки тепер, блядь, як тричі знайдеш.
Так воно одне не таке?
Більше, ага.
<laughs> В натурі більше, наверное.
Оце запчасті, да?
Десь должны бути. Тільки тепер де? Навірно, у лопатка.
Так, ну що, знову ми в гаражі. Так, що в нас по мотору? Мотор майже собраний. Осталося на нього поставити топлівну, форсунки. І все. І чекає він свій час. Заводить ми його не будемо. Нічого йому робити не будемо. Якщо
Він договорився, проточують вінець пускає маховик. І ставить.
щоб з пускача маховик поставити?
Да. І воно всі роблять.
Да? Ніфіга собі, ну подивимося, як зроблять.
Так воно і є. Там маховик треба зуби зрізати і підтачує той цей вінець більше. І на той вінець надівається цей.
А, ну подивимося. Так, сьогодні ми топимо маслом отработкою. Бачите, як горить гарно. І теж тепло. І сьогодні будемо займатися цацею. Тобто одну пару гідровиходів ми вже винесли сюди. А зараз плануємо винести ще і сюди. Так само. Ось виход. Од нього пускаємо шланги попід кабіною, заводимо, виводимо туди, робимо кронштейни і прикручуємо. Тут, я думаю, може я стануться бистросйоми. Понадівав, надо, скинув, надів бистросйоми на чи отвал, чи щось понадобиться в житті. Ну, всього буває. Ну, короче, буде видно, подивимося, як ми зробимо. Так. Так.
Це ти вже туди насвердлив дірки, да? На кронштейн?
Та то я пробував, блядь. Хай цю хуйню зробити, щоб різьбу нарізати. Ніхуя нема мене такого цього.
А, ти ще й різьбу нарізав? А що до те за датчик?
На тахометр.
А цей? А де той датчик? Що обороти міряє? Треба було поміряти.
А, от
В Жигулю ради інтересу піти поміряти. Воно ж покаже.
Нахуй нам. Хай, блядь, його то лізти до коленвала.
Так, в общем, почнемо щось мудрувати. Я думаю, вам покажемо. Відео я вам зроблю із мотором, як ми робили мотор. І цей момент прикріплю, щоб трошки довше було відео. Бо якоби завершення по мотору немає. Що там заведемо його чи ще щось, ну, в такому плані, то просто совміщу наші будні в гаражі. Хто ще не бачив з нових глядачів, такий у нас апаратик. Топлівна моторпал, 24 вольта запуск, новенькі форсуночки, все чікі-банбео. Якось так. Так, що ми маємо? Кронштейн готовий, прикручений. Це теж під шланги, держатель теж готовий. Так, це вже є. Шланги ось виложили, теж є. Так, що ми робимо? Ось буде два уголка стоять біля розпределителя. Отак ось, коротше, ми зробимо ще. Це буде закручуватися в розпределитель. І нам, щоб трошки удлінитися, отут ми їх зваримо. І буде, тобто один так прикручений, другий буде так прикручений, щоб можна було як підключатися нормально. Тобто це, в принципі, теж вже владнали. Зараз доваримо, зробимо. Якось так, да, Миколаївич?
Дійсно.
Протягнемо. Ми вже, в принципі, протягували шланги, дивилися, кудою проложити, як положити. Все чітко. Тоді ставляються дві отакі муфти бистросйомні, і все. І на сівалку у нас буде один маркер підключатися з одного рычага, другий маркер з другого рычага. Ми перед цим ставили там тройники, як приїжджав сервіс, щоб через один рычаг. Ну, Ярику щось не дуже нравиться, він каже, я як захочу, так і підніму, а то, ну, маркера плаватимуть, то й вище, то й нижче. Ну, в общем, не хоче він так робити. Каже, підключу кожний маркер віддільно і все буде чітко. Так, це готово.
Шланги практично, можна сказати, готово. Та ж те що уварюємо, скручуємо, викручуємо, зварюємо і показуємо вам. Так, працюємо далі. Ярик он запускає масло. О, Русямба поїхав. Бачите? Пошел. В общем, гайкуємо далі. Так, один штуцер ми вже закрутили, зробили. І трохи на другому лоханулися, будемо переробляти. Тобто, цей зробили дуже длинний, торчить, наче чорті що, фігня. Зараз обрізаємо отак. І тут по краю обрізаємо і уменьшаємо його, зварюємо по-наново, щоб воно все було в одному цьому йшло. Не, тупанули. Думали далі відвести, щоб краще було, а воно, коротше, не ожидали такої длини.
Щоб удобніше було.
Щоб удобніше, да, воно, коротше, дуже, дуже некрасиво вийшло. Так, шланги посоєдиняли, повибирали де краще.
Так, я пиляю.
Пиляй, я трохи порозказую. Воно, виходить, цю сторону як робили. Шланг. Ми старі шланги зняли, які, як обично, були. Раз, виходили, отут об бак замотані, от бака тоді скидаєш сюди і прикручуєш. Оце всі ці шланги, що були на тракторі. Сюди ми купили по розміру 2,40, по-моєму, да, Ярик? Ну, щось, коротше, плюс-мінус щось таке. 2 з чим-то метра. Новеньких, гарно їх пропустили. Ось сюдою, тут хомут. Пропустили, пропустили, чик, і соєдинили новенькими шлангами. Ну, рішили, я ж кажу, що на ту сторону зробити теж ще пару гідровиходів. Ну, а ще раз купляти шланги — це накладно, це дорого. І рішили ті старі шланги, які були до цього тут, поставити на ту сторону. Вони будуть не основні, іменно тільки на цей. Я думаю, аж по гайку, Ярик. Убирай.
Ніфіга.
Чого?
А вдруг тоді, якщо під муфту,
І що, і муфта стане?
ми можемо провірити. Може, є муфта.
Давай провіримо.
Ті ж старі шланги були робочі, все. Ну, рішили їх на ту сторону внідрити. Проведемо ми їх ось сюдою попід мотором. Чик, і друга шланга чик, і все. Та пара гідровиходів буде НЗ. Так що, коротше, нові шланги куплять. Сюди ми купили дорогущі, не пам'ятаю, Італія чи хто там виробник. Пакували нам під розмір, все як нам треба було. 1000 гривень шланга, да, получалось?
Мгм.
2,40, по-моєму, да? Чи скільки було?
Да.
2,40. От, считайте, дві шланги, 2000. Якщо зараз на ту сторону ще пару гідровиходів зробити, ще 2000, коротше, до хрена. Фінанси і так поють романси. Коротше, зробимо поки місці з беушних шланг, ті, що є. Вони працювали, робили. Все чітко було. А на них нагрузка там буде невелика.
Ні.
Теж круто, запасний варіант, і строго під сівалку буде під маркера, да і все. <clears throat> Короче, зразу хотіли робити на бистросйоми тут, щоб було на бистросйоми, но опять же ж, купить муфти — це ще 1000 гривень. А другу приміряй. Навірно, треба длинніше робити. А може, нафіг нам тут ті бистросйоми, Ярик?
Та вон так воно і буде поки місяць. А вдруг снігу насипе, прийдеться грейдера це брати.
Перекрутимо шланги. А ну заміряй.
Як быстросъёмы, то так.
Як під бистросйоми, то це так треба вварювати, да?
Ну да. Трошки.
Коротше, не треба.
Ну, можна ще пару міліметрів зрізати.
Та то вже ролі не грає, ті пару міліметрів.
А если без, то.
Не буде діла. Впиратиметься. Чи не впиратиметься?
Ну да, тоже поднял. Перонка.
Отак, значить, тоді і варю. Якщо бистросйоми будеш ставити, то треба буде уваритися. Ой, бляха.
Если без быстросъёма. Короче, нахер он тут нужен? Васик, ты прав.
У нас помінялася вже клімат в обратну сторону, у нас зими не буде. Так що отак буде ідеально. Подрізай по самий край, уварюй, і буде бомба. І скручуємо.
Тут що у нас топиться? Ярик каже, щоб не переводити щепу. Мазути ми все одно назливали, хер зна скільки. То там робили ремонт, то там робили, мазута є. Каже, витопимо мазуту. А потім будемо щепою. І каже, не зря ж я його робив. Жалко, що просто лежить. Е?
Да, це я вже почти до хату.
Так. Це є. Так. Гідровиходи вже дороблені. Все чітко. Тут завели ми шланги ось сюдою. Раз, два. Ось вони. Ось. Раз і пішли. Підв'язані. Все красиво. Все чітко. Так що, те, що ми запланували сьогодні, зробили. Я думаю, нам за це можна поставити гарну вподобайку, написати комент і обов'язково підписатися на канал. Так що, всім пока і гарного вам перегляду.